Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Яка краса! Вот так. Яка краса! Які хвилі! Ха-ха-ха. Тут і купатися можна. <laughs> А, друзі. І рибу ловити. Не те, що дякуємо. Дякуємо. Слава, слава. Йдемо далі. Шкода, що я... Ой. Тут є у них, бачите, навіть каналізаційний люк, бачите. <laughs> Але там, де калюжі, де треба, його немає. <laughs> От. А там, де сухо, <laughs> є. От, і тут є, дивіться. І тут є. Бо тут сухо, і тут він є. А от там яма, то його там нема. Шкода, що я не знаю цю пісню до кінця, від початку до кінця. І змушений вам починати. Наша песня хороша. Начинаем снова. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали.
Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Ось, друзі. Ось. Начальство. Мудре. І знову ж таки, де сухо, там і є люк. А де яма, нічого немає. Знову. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Добрий день. От, бачите, є знову там, де сухо. А тут раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. І так вздовж, вздовж, від початку до кінця. Ой, скрізь, скрізь, друзі, це скрізь, це не то, що вот. А 12 мільйонів. Пам'ятаєте, як вони нам свистіли, що держава дала 25 мільйонів на Тульчин і Ямпіль, щоби зробити дорогу. І ось ми робимо цю дорогу через Ямпіль. Ну, якщо Тульчин і Ямпіль 25 мільйонів, і ці гроші вже були в області, поділити на 2, то це по 12,5 мільйонів. За 12,5 мільйонів можна було щось зробити тут трошки краще, га? Як ви думаєте? А цей знак, він про що? Якщо рух <laughs> заборонений, кому, скільки? Під ним же ж має щось писатися. <laughs> Нічого, просто рух заборонений. Ой.
Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ось вам. Ось вам. Тумби. З тої сторони, бачите, ну, більш-менш там є такі ворота, щоб гаджук міг заїхати, <laughs> виїхати. От, бо це він же ж туди на роботу. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Бо він же ж на роботу <laughs> їздить, він же ж. А отут ви, селяни, не прошмигнете вже ні на чому. Все вам, перекрита дихалка. Але ж це <laughs> державна дорога. Тут якщо закривати, то для всіх. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко. Вот. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Вот вам, друзі. <laughs> 12 мільйонів з половиною. Боже, Боже. І нікого в кайданах не ведуть. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Навіть перед ними, ось, перед ними вже би зробили би хоч для зіру. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, Подальше от вашей землі. Отут, друзі, море. Пізнаєте? Рідний Ямпільський районний суд. От перед ним справжні моря. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Хо-хо-хо. Отут моря. Товарищи, мы едем далеко. Це вони вчора тут копали. Думали воду спустити сюди, в цю ямку. О, дивіться, друзі. Подальше от нашої землі. О, друзі. Тут після кожного жаркого судового засідання можна прийти сюди, ополоснутися. Бачите, які машини тут. І тут є навіть номер будинку. Свободи 16. Свобода. Хочеш, пливи брасом. Хочеш, як жабка. Ну, як хочеш. О. О. Це за 12 мільйонів з половиною. І тут вони вчора копали, але думали, що вода дурна. Вони на шарика гроші взяли і думали, що вона собі збіжить цю рочок, а вона не хоче. Вона не хоче. Ні. Ось вам, друзі. Ви думали, що це тільки там на 100-метрівці? Та ні, друзі. От вам, будь ласка, я вам покажу зараз тротуари, на тротуарі. Во. <laughs> Вон там тротуар, бачите? <laughs> Плаває. Ось. І це ж не, ну це що, ливень був, це дощичок маленький. Все залито. Ось вони теж копали. Надіялися надурити воду. Нічого не надуриш. Вода. Ой, живе за законами природи, а не за законами місцевої <laughs> влади.
Ну, ось вам. Ось вам. І так вздовж, друзі. І так вздовж, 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 вздовж. Ось. Давайте на цю сторону <laughs> перейдемо. Нам не шкода. Тут ще глибше. Тут ще глибше. Ну, ще глибоко. О, яка глибочинь. Ого-го-го-го-го. Це по-настоящему. Ну, дивіться, вже пальців не видно, вже ніг. Глибочинь солідна. Ну, і от дивіться. Вже на своїх 12 <laughs> мільйонів. А дивіться, а? Бачите? Хе-хе-хе. О, а вони думали, що вода дура сюди от цю канаву збіжить. От, за безплатно. То їм буде хорошо. Ні, не вийде. Не дурити. Та їм і так буде хорошо. В будь-якому випадку їм же ж все одно буде хорошо. Що, думаєте, що когось будуть судити в тому суді? Цих начальників? Що це зварганили? Та ні, ви не думаєте так. Бо ви вже вчені. Але що ж робити? Ми ж не можемо все життя чекати, що от діждемось Вашингтона. О, і з тим і для Ямполя з праведним законом. Ми ж не можемо все життя. Ну, в когось воно вже закінчується. Хтось народився і, ясна річ, ще не розуміє, але він дитя Боже, він знає те, що ми ще не знаємо. Дивіться, а тут і вони все ярочки поробили і думали, що це. <laughs> Все, вода вже тут не буде, а вони будуть задоволені. От. Ой, Кістіон там буде задоволений, Гройсман.
От казначейство обласне, яке тримало ці 25 мільйонів для Тульчина і Ямполя. І як там у Тульчині, не знаю. Ну, а в Ямполі ось так. Ось так в Ямполі. Ось вони копають, підкопують ямки. А тут море. Ямки повикопували з надією, що вода сюди зайде і вони будуть задоволені. Ні, не надуриш. О. Ось, друзі, там он, так і хочеться сказати, ментовка. Ну, але, ну, я не знаю, як сказати. Ну, якби це була справжня поліція, то вона б вже порушила кримінальне провадження за от такі моря. А тому я не знаю, що це таке.